Честь шановного панству. Напевне, хто давно дивиться мій канал, вже помітив, що я в свій час полюбляв читати різну літературу. Ну, продовжую розповідати про те, що я вичитав. І хочу згадати одного такого письменника, як Ізаак Волтон. Серед риболовів він відомий завдяки трактату про рибну ловлю, який називається «Майстерний риболов». Для британських рибаків він є таким собі Сабанєєвим, який описував як повадки риб, так і способи їх ловлі та тогочасні рецепти приманок, які можуть навіть шокувати. На щастя, рецепти приманок із котячого м'яса або ж чаплі мізків, про які згадував Волтон, залишились в середньовіччі, хоча бажання ускладнювати собі життя у любителів риболовлі не зникло. Далі шукають складні багатокомпонентні рецепти із екзотичних складових, забуваючи при цьому провірені роками прості і доступні насадки. Тому пропоную сьогодні поговорити про найуніверсальнішу насадку, але дещо з британським колоритом. І так, насадка вам відома – це хліб. Перебільшення в її універсальності немає ні в якому разі, так як це складова всіх без виключення прикормів для риби, починаючи з паніровочних сухарів і закінчуючи бісквітами і тим же пастачино. Самостійний прикорм, до речі, дуже ефективний і чомусь підзабутий нашими риболовами. Це плаваюча насадка у вигляді хлібної скоринки, насадку, яку називають метеликом, і врешті-решт хлібне тісто. Давайте окремо зупинимося на кожній та спробуємо поринути в тонкощі вибору, приготування і, звісно, застосування. Тему паніровочних сухарів пасточино я торкатися не буду, а почну з такого, якщо можна сказати, підвиду поплавцевої ловлі, доволі популярного в Англії, як bread punch fishing. Переповім поради Фреда Девіса та Алана Барнса, досить відомих британських риболовів, щодо ловлі на хліб, адже bread punch fishing – це ніщо інше, як рибалка, в якій хліб є одночасно як прикормом, так і насадкою. Нічого дивного в цьому немає, адже хліб – це дешева і досить доступна насадка. Тому закономірно, що bread punch з часом прийшов із поплавцевої ловлі до фідерної. І фідермени почали набивати свої годівниці хлібом, а на волосяний монтаж населяти хлібну висічку. Але про все по порядку. Почну із приготування прикорму. Для прикорму використовуються як У нас прийнято говорити білий, тобто пшеничний хліб, і також хліб із житнього борошна. Знайти пшеничний хліб в наших магазинах складніше, так як під його виглядом продають нерідко житньо-пшеничний, він має такий сіруватий відтінок, і для його виготовлення використовують два види борошна. Так виробнику краще заробити на довірливому і неуважному українцю. В якості білого хліба раджу скористатися батоном, який ваша дружина нерідко, напевне, купує для приготування котлет. Чому повинно бути асорті? Пшеничний хліб, на відміну від житнього, більш липкий і краще вбирає воду. А нам важливо, щоб кулька хлібної привади не лежала грудкою на дні, а розсипалася в крихти, і риба не набивала тими хлібними грудками своє пузо, так як швидко насититься і не шукатиме більше вашої насадки. Хліб нарізається шматками товщиною в 1,5-2 см, при цьому скоринки та боки зрізають, так як для приготування прикорму потрібно саме м'якоть. При кімнатній температурі його підсушують декілька днів. Фред Девіс радить купувати хліб у понеділок, щоб після його підсихання у суботу приготувати прикорм для риболовлі в вихідний день. Алан Барнс рекомендує використовувати разом із прісними солодкі хліба з різними смаками, мається на увазі булки. В Англії випікають хліба з різними смаками – ванілі, кмину, кориці і так далі. Причому вони не солодкі, тому називають їх прісними. Напевно, якщо пошукати у наших бакаліях, то теж можливо щось підходяще знайти серед булок. Їх солодкий смак не завада. Ну якщо ні, то порада від дяді Юрія. Кавомолка вам у допомогу, і подрібнені спеції та приправи у вас будуть власні, і ви можете їх додати при час приготування прикорму. Досить добре у нас працюють подрібнені смажені зернята соняшника, які продаються у магазинах, тільки без солі. Наступний етап – це підсохлий, але не зачерствілий хліб ріжуть на кубики і подрібнюють до стану крихт у кухонному комбайні. Крихти такого хліба досить довго можна зберігати в поліетиленовому пакеті на полочці в морозильній камері. Тільки важливо, щоб кожен сорт хлібних крихт зберігався окремо, тому що їх мікшування відбувається безпосередньо на риболовлі. Щоб вирахувати пропорції білого, сірого чи житнього хліба, доведеться поекспериментувати. Наш і їхній хліб різниця, та й що тут дивного, хіба ж ті англійці знають, яка смачна куряча ковбаса із свинячої шкіри, курячого пір'я, кісток та бог зна чого, вірно? Для того, щоб кожна порція, а хлібні крихти замішуються порціями, виходила і така, як потрібно, вам знадобиться два інструмента. Перший – це мірна ємність, щоб ви чітко контролювали співвідношення різних сортів хлібних крихт. І другий – це пшикалка, в яких продають пахнючі спреї для риболовлі.
Далі все просто. Для прикладу, 3 мірки білого хліба і 2 мірки чорного хліба. Перемішали їх швиденько між собою, при бажанні присмачили молотим коріандром чи куркумою і декілька разів пшикнули пшикалки водичкою. Лити воду не потрібно. Ще раз перемішали, щоб хліб увібрав водичку. Далі робите кульку розміром м'ячик для гольфу і стріляєте ним з рогатки. Якщо ж рибалите з фідером, то набиваєте годівницю. Сподіваюся, процес пояснив зрозуміло і перейду тепер до хлібних насадок. Бренд Панчі спочатку використовували наліплений на гачечок хліб. Хліб, наголошую, а не хлібне тісто, тому що є різниця. Як вибрати хліб для насадки, розповім згодом, бо тут є деякі важливі моменти. Ви бачите на екрані, що хліб не викришується, а відриваються такі слайси продовгуваті, полоси, тягучі. Це ідеальний пшеничний хліб для насадки. У моєму випадку булка. Він досить пружний стає при вминанні, перетворюється в тісто. Далі залишається сплюснути половинку такого невеличкого клаптика, піддіти цю сплюснуту частину, щоб з гачечка звисала розпушена, і обліпити цівку гачка. Насадка з такого хліба витримує закидання на дальню дистанцію і досить довго тримається на гачку. Та й погодьтесь, що виглядає вона в воді досить привабливо для риби. Будь-що в нашому світі, як відомо, розвивається. Тож не дивно, що на заміну або ж в доповнення до одітого на гачок клаптика хліба прийшов інший спосіб. Скибку якісного пшеничного хліба розкатували скалкою в млинець, щоб хліб став такою собі спресованою однорідною масою, і за допомогою висічок різного діаметру витискали такі собі хлібні шайбочки, які в подальшому одягали на гачок. В мене, звісно, є набор покупних власних висічок, деякі навіть з набору встиг десь посіяти, але хвалитися ними не буду, а в наступному відео покажу, як легко і просто зробити такі висічки власноручно, з доступних матеріалів. Це, на мою думку, буде корисніше. Згодні? Тепер, як обіцяв, про хліб для насадки. Найкращий варіант – це хліб для тостів. Продається він нарізаний, здатен довго зберігатися свіжим. Він щільний, як рветься, ви бачили в попередньому сюжеті. Коли зрізати скибку такого хліба, то його текстурі немає великих дірочок, як у сирі. Зараз ви бачите скибку житнього хліба, і оті дірочки дуже наглядно можна побачити. Але хоч бутербродний хліб і довго зберігається, краще використовувати саме свіжий хліб. Придбали напередодні рибалки, поклали до холодильника і вранці взяли, тому що від наших виробників можуть бути неочікувані сюрпризи.
І наостанок про ще один останній підвид хлібної насадки – це хлібне тісто. Хлібне тісто досить поширена насадка у нас в Україні і навряд чи когось здивуєш нею. Але я розповім, як готують хлібне тісто англійці. Використовують м'якиш білого хліба, якому 2-7 днів після випічки. Замочують його в молоці. Ну, до молока відносяться англійці специфічно і вважається, що це вдалий компонент до насадки, тому що додає певний аромат і певний додатковий привабливий смак. Замочують лише, щоб м'якушка стала волога, а не розкислась. Далі цей хліб кладуть у бавовняну тканину і ретельно віджимають. Коли видалили зайве молоко, тісто добре вимішується. Вимішується до такої консистенції, щоб воно не було липким. Для того, щоб зробити його більш тугішим, іноді додають пшеничне борошно. Також можуть додавати якісь ще додаткові ароматизатори чи смакові добавки. У нас додають подрібнений соняшник, соняшникову олію, цукор, ваніль і так далі. Варіантів може бути безліч. І після того, коли досягнули потрібної консистенції, одягають, роблять такі кульки, але не галочки, так як звикли ми, тому що ці галочки постійно збиває риба, і вже додають туди вату, колись такий був старий рецепт. Наліплюють у вигляді грушечки. Як правильно наліпити по-англійськи, я додам картинку. Ось і, власне, весь рецепт нехитрий, але доволі дієвий. Повірте, тому що сам неодноразово ним користувався на риболовлі. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі.